Сьогодні ми з вами ще продовжимо тему призначення пенсії. Я хочу, щоб ви, коли заходите на мій канал, коли слухаєте мої відео, отримували максимально корисну інформацію. Завдяки тій інформації, яку я вам надаю, ви могли підготуватися гарно до виходу на пенсію. І цей процес пройшов дуже швидко і без усіляких незручностей. Тож давайте вирішимо таке питання. Я сьогодні хочу наголосити про ті документи, які підтверджують період догляду за дитиною. Хочу нагадати, це, звичайно, більше стосується жінок, тому що саме жінки перебувають у декретній відпустці, хоча в житті бувають різні ситуації. Нагадую, до страхового стажу для обчислення пенсії зараховуються ті періоди, протягом яких ви підлягали загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, та за які щомісяця за вас були сплачені страхові внески в сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Нагадую, страховий стаж після першого січня дві тисячі четвертого року він обчислюється за даними, які містяться в системі персоніфікованого обліку, і представники, співробітники пенсійного фонду їх бачать. До першого січня дві тисячі четвертого року час догляду за дитиною до трьох років зараховується до страхового стажу матері, яка на час народження дитини не перебувала навіть у трудових відносинах, тобто навіть якщо ви не працювали, зараховується на підставі свідоцтва про народження дитини до першого січня дві тисячі четвертого року. Коли ви будете звертатися в пенсійний фонд за призначенням пенсії, вам буде достатньо надати свідоцтво про народження дитини. З першого січня дві тисячі четвертого року визначено, що страхові внески за жінок, які доглядають за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку, сплачуються з першого січня дві тисячі п'ятого року. Що це значить? Що якщо жінка доглядала за дитиною віком до трьох років у період з першого січня дві тисячі четвертого року по тридцять перше грудня дві тисячі четвертого року, то такий період вираховується до вашого стажу на підставі документу, який буде підтверджувати факт отримання допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. Наприклад, вам потрібно звернутися до органу соціального захисту населення та отримати там довідку, що ви отримували допомогу. Далі, після першого січня дві тисячі п'ятого року, час догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку зараховується до вашого стажу за даними системи персоніфікованого обліку, тобто Представники пенсійного фонду вже бачать всю необхідну інформацію. Тому от така теж дуже важлива інформація, тому що багато хто з вас хвилюється, наприклад, особливо таких ситуацій, що до першого січня дві тисячі четвертого року ви не працювали, не пробули, перебували в трудових правовідносинах, чи зарахують вам цей стаж. Зарахують на підставі свідоцтва про народження дитини. Пам'ятайте також, що кожний випадок індивідуальний. Якщо у вас виникають питання, задавайте під відео, в наступних е- е- відео їх розглянемо.